Вітаю глядачів мого каналу. Зараз розкладик буде особистий для правого і лівого берега. У мене колода вже помішана. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію від цього часу. Зараз 15:12. У мене трошки техніка підводить, того так довгенько. На цю годину плюс 24, тобто на добу, яка ситуація буде по правому берегу міста Запоріжжя з ракетними ударами. Покажіть нам то, будь ласка. Що нам очікувати від цієї доби? Здрасте, срака, Новий год. Ну, бачите, ситуація по гіршому плану, вона все ж таки є, і вона, але тут іде і уход. Тут немає допомоги. І почуття такі, ну, знаєте, перевернута шістка – це допомога, знаєте, яка, в принципі, не потрібна. Знаєте, як бабушку переводять на ту сторону, а їй туди не треба. Оце так. Це в такому плані. Тобто, давайте покладемо на цю карту перевернута десятка. Так, втрати будуть якісь, але невеликі. Яка наша ответ наших служб ППО? Ну, бачите, хоч нема там гармонії, але все ж таки вони готові відражати ту атаку і готові працювати, і вони мають ту опору, мають то бажання і мають все, що їм потрібно. Трошки в ограниченому плані, але мають. Річ в тому, що зараз будуть кидати старі ракети, які можуть навіть не попадати в радари, розумієте? Ось чому така ситуація. Ми з вами дивимось правий берег, давайте подивимось і то, хто, і того всього. Ну, допомога буде, то я бачу, що в принципі не буде страшного нічого. Так, вони хотять, це страшне. Ось, хотять, але вони не получать того. Не получать. Чи будуть людські втрати?
Буде стид якийсь, сором. Ну, таке щось буде. Чи будуть розрухи? Ні, розрух не буде. Не буде розрух. Чому буде стидно? Чому стидно? Чому сором? Ієрофант. Так, тут буде захищати Ієрофант, цим людям не буде хватати трошки фаху. Або не фаху, а знаєте, от то, що я вам казала, що цим службам не хватає такого руководителя. В цьому причина. Бачите? Тому і сором, тому будуть, може, якісь помилки будуть. Тому їм буде стидно. Ну ладно, то таке. Давайте подивимося, в принципі, ми побачили. Давайте подивимося на Уейтах. Та ж сама ситуація, покажіть нам, будь ласка, карти по правому берегу міста Запоріжжя на цю добу плюс 24 години, на цей час плюс 24 години, ситуацію з ракетними ударами по правому берегу міста Запоріжжя. Будь ласка, ясно покажіть. Не крутіть. Кризисна ситуація, немає гармонії. І кризис іде в перевернутому плані. Це з їхньої сторони. Давайте подивимося наші ЗСУ. Опять, бачите, падає ця двійка. Це рицар жезлів, є енергія, вогонь вогню, тобто будуть відповідати наші хлопці. Але ситуація і нестабільність. Правий берег. Щось там якось не дуже. Чи будуть втрати людські? Немає допомоги, немає радості, немає. Ну, так собі якось не дуже. Ну. Будуть якісь удари, проблеми. Ні. А, луна, луна, луна. Ну, тоска буде якась, тоска, тоска буде. Ну, може, щось якесь, щось воно буде трошечки там, зачепе когось. Але не дуже страшно. Я думаю, що будуть живі. Давайте подивимося розруха, розруха. Чи будуть розрушені будівлі? Ні, тут буде сила. Люди тут відіб'ються. Так, буде тяжко, але відіб'ють вони. І якщо кудись попадуть, то не дуже так воно. Більш буде переживань, чим і страхів, чим на самом деле то, що вони попадуть. Ось оця картиночка, бачите, вона все портить. Але сила є. Бачите, то Ну, а луна то отой, не хватає їм ієрофанта того. Не хватає в руководителях, розумієте? Але хлопці, бачите, будуть от рицарі, будуть працювати. Хоча їм не сладко. Будуть щось якось хитрить, будуть. Ну, в общем, але ситуація нестабільна, коли і четвірка, і двійка. Нестабільна. Правий берег — нестабільна ситуація. Нестабільна, але сила, я надію, що сила відіграє. Відіграє ці проблеми. Якщо і вдарить кудись, то так, непонятно куди. Це як сьогодні вночі, куди вони попали? Там написали багатоповерхівка і цивільні об'єкти, але більш ніяких немає там. Так, давайте подивимося по лівому берегу, яка буде ситуація. Те ж саме питання. Покажіть, будь ласка, карти нам ситуацію по лівому берегу міста Запоріжжя від цієї години плюс 24, тобто на добу, ситуацію з ракетними ударами. Що воно як буде? Ракетні удари. Ну, бачите, хитрість, хитрять. Ну, є рішучість там, є рішучість ударів. Є. Наші хлопці. Наші хлопці хочуть допомагати, але немає той міри, все порушено там якось так. І та допомога буде чи невчасна. Бляха-муха. Які будуть втрати? Що людські втрати будуть? Фортуна, фортуна падає, людські втрати. Так, кризисна карта є. Будівлі. Ну, є матеріальна кризисна карта, тобто щось воно буде розхірячено. Щось буде розхірячено. Чи будуть людські жертви? Ні, не буде людських жертв. Чи будуть розрухи? Ну, не повинно бути розрух. Бачите, тут фортуна. Але ракети можуть летіти спокійно. Бачите, вони вже немає ілюзій, вони хитрять. Угу. Лівий берег теж так собі. Ну, фортунка своє діло зробить, може нам. І допомога, і майстри. Кризис тут кризис, бачите, йде кризисна ситуація. Ну, може, вона пройде мимо, подивимось. Ітог цього всього.
Башня. Лівий берег. Ну, я нічого не можу тут зробити, бачите? Що я можу зробити? Що? На питання ракетних ударів, що буде злам інтелекту? Ні, не буде злама інтелекту. Це буде якась розрушена. Щось будуть якісь розрухи. Розкрийте, пожалуйста, нам цю карту. Перевернутий туз. Рицарь мечовий. Така зла сила буде, але там по бажанням туз жезлів перевернутий. І рицарь. Ну, рицарь, бачите, тут діє. Мечові тут діє. Тут вже нічого не зробиш. Конфліктна ситуація. Невдача, кризис. Холодний розчет без емоцій. Холодний розчет без емоцій, люди, розумієте? Лівий берег, ото, що я і казала, що ото 50-50, ота двоєчка, вона буде своє діло робити. Тут вроді як і фортуна, вроді як і працюють, і допомога, але все під питанням ясності, чіткої ясності немає, люди. І удар є, холоднокровність є. Робота така, пуста робота їхня. Ну, хай в поле попадуть, в якусь сарай якийсь попадуть. Суки. Немає впевненості, немає. От як розклад по типу, як вчора. Я вам казала, що впевненості немає. 50 на 50. Якщо попадуть, ну єдине, що немає втрат людських. Немає великих розрух, немає великих розрух, таких втрат якихось немає. От, ну, такі помірні, скажімо так. Давайте подивимося на Уетах лівий берег. Ну, що поробиш? Зараз вони будуть це робити. Все, вже вони там у мішку в Херсоні, і вони розуміють, їх там накривають. На Херсон вже самольоти наші літають по 8 самольотів за раз, по 2 виліти в сутки, то розумієте, да, що вони будуть злобу збивати на нас. Будь ласка, покажіть карти нам ситуацію на добу від цього часу, плюс 24 години, 6 серпня, з захватом на 7, яка буде ситуація по лівому берегу міста Запоріжжя з ракетними ударами по нашій території. Покажіть то, будь ласка, вийти.
Ну, бачите, ми нікуди не діваємося від цих карт. Але ми проходимо цей кризис, от болтуниці безтолкові. А тут, бачите, перевернута трійка. Це наші хлопці працюють, але йдуть втрати. Теж кризисна ситуація, але стабільність, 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 итог. Итог цього. Зараз перевернута. Не хватає, не хватає, не хватає трошки вогню, не хватає. Може буде, може не побачать просто їх, можуть не побачити ту стару ракету. Чи будуть втрати? Чи будуть втрати? Людські втрати? Не похоже на людські втрати, матеріальні втрати. Матеріальні втрати можуть бути. Можуть бути матеріальні втрати, перевернута королева жезлова. Ой, жезлова кажу. А, да, жезлова. Перевернута жезлова. То може якесь підприємство. Якесь підприємство може бути попасти опять в якусь промислову зону. В якусь промислову зону можуть попасти. Ось так. То чим закінчиться ця вся історія, покажіть нам. Вже округліть нам це все. Перевернутий король кубків. Ну, закінчиться це все, бачите, королем кубків, це капризні, це оці всі руководителі будуть з себе щось корчить. В общем, люди, я вам скажу так, по лівому берегу, на Уейтах, всі негативні карти зі сторони росіян. Це їм в мінус. Але у нас стабільна ситуація і ієрофант, але йде кризисна карта, тут не хватає життєвої енергії, щоб то не хватає вогню. Не хватає вогню, то може щось пропустять. Але ієрофант і стабільні – це дуже гарні карти. Я дуже надію, що вони проіграють. Людських втрат не буде. Може буде трошки, якесь підприємство може попасти. Але будуть більш тріпати нерви оті руководителі, які цими нашими службами руководять. Вони будуть більш. Або люди просто будуть тіліпати язиками. Там не буде стільки того всього, скільки буде просто тіліпання язиком.
Може, попадуть в якусь промисловість якусь попадуть. Але у них теж кризисна ситуація, і в них оці болтуни, які болтають язиками, більш чим працюють, в них теж кризисна та ситуація, але вони її проходять. Все в негативному плані, так вони будуть це робити, але в нас більш-менш стабільна ситуація. Бачите, Ієрофант, стабільність. Трошки підкачала нас, звісно, оця ситуація з кубками, що тут кризис буде по почуттям і не вистачає. Але це зв'язано з цим руководителем, я так предполагаю, що хлопці держать ситуацію. По лівому берегу я можу сказати по цим картам, що більш-менш буде ситуація контрольована. Контрольована, більш-менш. Я ж кажу, ситуація дуже схожа, як було на цю добу. Дуже схожа. Що якщо і попадуть, то кудись непонятно куди, непонятно зачем, дурна така ну, коротше, вони просто швиряють, щоб ото просто пугати людей. Ніяких утрат людських, страшних не буде, але теж може бути там якесь підприємство, ну якась, може навіть закрите вже воно буде то підприємство, не працююче підприємство може бути навіть. От, так що отак. І в цілому там подивитися, ну, в общем, ситуація дуже схожа на цю ж добу, яка і була. Дуже схожа, дуже схожа на цю добу, яка і була. Так що особо не напрягайтесь, особо не нервуйтесь. Але по терактам будьте осторожні, там ситуація більш така, і нас два вихідних, сьогодні і завтра вихідних дня, тому не кучкуйтеся, скупилися, вискочили, побігли собі додому. Не лізьте в кучі людей. Все, люди, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, це приємно. Пишіть. Зараз я подивлюся ще Олешки, бо мене дуже просять подивитися ті Олешки. Ну, буду дивитися, це Херсонська область. Все, люди, почуємось. Па-па.